Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти
Добрий день! Я знаю, які ви чемні, як ви гарно поводитеся. У мене є помічник. По черзі. Не я б'ю, а Ліска б'є.
Уночі
Тримай. Будемо їх залякувати.
зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну і від Миколая подарунок.
Я знаю, що гарно всі себе поводять. Доброго дня! А яке у вас сьогодні свято? А ще яке свято? А День Збройних сил України. Всі себе гарно поводять.
Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Хочу Миколая щиро попросити, щоб чарівна казка панувала в світі, щоб не обминула жодної хатини, бо її чекає з нетерпінням кожна я дитина. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що